У Горішніх Плавнях триває підготовка житлових будинків до нового опалювального сезону. Директор КЖРЕП №1 повідомив, що роботи майже завершено, проте виникають певні проблеми через самовільні ремонти у квартирах. Усі будинки, що перебувають на балансі КЖРЕП №1, готові до опалювального сезону. Комунальники працювали над цим упродовж 4 місяців – від травня до вересня.
Залишився, я думаю, місяць. От, всі будинки, які перебувають на обслуговуванні КЖРЕП №1, вони підготовлені до опалювального сезону шляхом заповнення і випробування під встановленим тиском.
Та попри це, проблеми виникають через ремонтні роботи у квартирах. Часто мешканці самостійно демонтують батареї або наймають майстрів із вулиці, які для встановлення нових батарей зливають воду з усієї системи.
Деякі люди проводять ремонти у квартирах по заміні батарей. Більшість, і так повинно бути, людей звертаються до нас із заявою на видачу технічних умов. І тільки після видачі технічних умов вони мають право проводити ремонт у своїх квартирах.
Інакше це може призвести до аварій та затоплення сусідів.
Коли ми готували будинки до випробувань, то ми клеїли оголошення: шановні мешканці, такого-то числа буде випробуваний будинок, він буде заповнений, тому питання, дивіться, щоб вже ж у вас там нічого ніде не порвало і не потекло. Там, де наші дозвола є, ми знаємо, хто там робить ремонти, вони вже завершені. На сьогоднішній день два залиття квартир. У нас два випадки залиття квартир. Відповідати нестимуть ті люди, які зняли батареї, не змогли їх поставити не швидко, і ми в цей час якраз заповнювали будинки.
Нині підприємство розпочало другий етап перевірки будинків. Мешканців про це не попереджають, оскільки всі системи мають бути заповненими.
Роботи всі, що стосовно заміни наших батарей, які обігрівають квартири, ми завершуємо. Ніякі роботи проводити не можна. Ми починаємо масову перевірку будинків, і це може привести в обов'язковому порядку до залиття. При залитті, якщо роботи проводяться без нашого дозволу або погодження, скажімо так правильніше, от, буде відповідати людина, яка проводить ремонт і затопила нижню квартиру.
Отже, підготовка житлових будинків у Горішніх Плавнях фактично завершена. Комунальники наголошують, дотримання правил експлуатації систем опалення дозволить уникнути аварій та забезпечити стабільну подачу тепла взимку.